І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожного разу, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми читаємо або слухаємо Святе Письмо, то ми вкотре переконуємося про безмежне милосердя Боже до свого творіння. І в сьогодні прочитаному Євангелії ми просто вкотре раз про це пересвідчуємося. Сьогодні ми чули за богослужінням історію про те, як Господь допомагає десятьом нещасним прокаженим людям. Ми собі думаємо, чому нещасні? Бо і в сучасному суспільстві є багато хворіб. Так, але знаєте, медицина тодішня і теперішня – це дві різні медицини. І зараз багато наука пішла вперед, і ми можемо допомогти хворіючій людині річ, різними медикаментами. Тоді так не було. І проказа була заразною хворобою. Як і будь-яка хвороба, там спочатку маленька цяточка на тілі появляється, потім вона поширюється по цілому тілі, і оце таке тіло людини вкривалося струпами. Відповідно до тих таких гарячих терен, де вона побутувала, ця хвороба мала великі наслідки для суспільства. І тому закон Мойсея чітко розмежовував і встановляв, як обмежити хворих від здорових. І ці люди були змушені покидати населені пункти, і вони зазвичай мешкали поза населеними пунктами, або в лісах, або в якихось горах, або покинутих гробницях. І, звичайно, вони мали певні застереження, щоб не наближатися до суспільства. Вони приходили до сіл і міст тільки тоді, коли жебракували їсти. І навіть такий припис закону Мойсея був, що коли вони наближалися до людей, то вони мали заздалегідь кричати, повідомляти про своє наближення, щоб навіть випадково не заразити когось. Бо якщо таке ставалося, то людина могла без попередження навіть вбити цього хворого, і нічого їй за те не було. Закон Мойсея все це регламентував. І тому ми чуємо, що коли Господь іде до Єрусалиму, проходить між Галилеєю і Самарією, біля одного села, з вище перечислених причин ми чуємо, що десять прокажених не насмілюються підійти до нього близько, а здалека кричать: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». І що ми чуємо у відповідь? Звичайно, Господь, коли допомагає тій чи іншій людині, Він хоче одного, хоче віри, щоб допомогти людині. А тут ми чуємо слова «Ідіть, покажіться священникам». Що це таке? Господь не робить для нас якихось таких звичних діл, які ми попередньо в Євангелії читали. Він просто наказує показатися священникам цим нещасним.
Нам дещо дивно чути, дорогі во Христі брати і сестри, що Господь не каже їм: ідіть поколіться лікарям, бо саме на священниках лежала місія е, визначати, куди ця людина могла йти. За дуже рідкісних, сприятливих умов людина могла одужати, але це було прирівняно до чуда, бо оці нещасні, які хворіли проказою, вони були немов би ходячі трупи. Смерть дуже швидко не наступала, вона довго тривала, оця хвороба, але допомогти їм ніхто не міг, і тобто вони терпеливо, довго очікували на полегшення своєї скорботи. Яким чином? Саме через смерть. І ось оці люди були немов би ходячими трупами. І саме священники мали визначати, оглядаючи хворого, чи, можливо, він одужав, повторююся, за сприятливих умов, таким чудом, якимось допомогою Божою, або ні. І ось ми чуємо, що наступне. Чи могли оці десять нещасних людей ослухатися Христа, не послухати Його? Тобто їм ю, ю, закон їхній забороняє йти в місто, наближатися до людей. За це їх могли навіть і вбити. І нічого би не сталося. Ніхто би нікого не засудив, бо це регламентував закон Мойсея. Але що вони роблять? Вони слухаються Христа. Вони за це повеління хапаються немов би за останню соломинку і йдуть до села, йдуть шукати священника, щоби, можливо, можливо, дійсно сталося чудо, і вони одужали. Стається в подальшому, дорогі во Христі брати і сестри, що вони йдуть і відчувають, що зцілюються. І думається мені, що саме через послух вони отримали це зцілення, бо могли ослухатися. Людина завжди має вибір. Господь нас кличе завжди, але ми, люди, маємо від Нього ж таки свобідну волю. І ми хочемо, як хочемо, так і поступаємо. Дуже добре, коли би наша воля людська співпадала з волею Божою. Ми не знаємо, що було в серцях цих десятьох нещасних, але вони повірили, вони послухали і через це отримали просиме. Але на цьому євангельська історія не завершується. Сьогодні ми маємо, як ніколи, згадати і роздумати про людську вдячність. Бо дуже часто і в нашому суспільстві є так, що коли ми просимо, отримуємо просиме, ми забуваємо того, хто допоміг нам у цьому. А дароподателем всякого блага є Господь. Навіть і якщо ви уважні за богослужінням, то в одній із останніх молитов, заамвонній молитві, ми кажемо, що всяке благе даяння є від Тебе, Отця світла. Тобто, дорогі мої в Христі брати і сестри, навіть апостол Яків каже, Любі мої, не обманюйтеся, бо все від Бога у нас. Тобто людина дуже часто може собі сказати тако: я сам заробляю собі на свій хліб насущний, я сам всього досягаю. Але тоді людина, якщо так робить, то вона егоїстично ту славу, яку належить єдиному Творцю, привласнює собі. І дуже часто так буває і з нами. Які би ми не були розумні чи здібні, усе це нам від Бога. Ми розвинули з допомогою Божої ті ж таланти і досягнули того, чого досягнули. І мали би подякувати нашому Богові. І ще дуже уважно потрібно зупинитися на цьому місці вдячності, бо зазвичай, коли людина невіруюча, буде питати віруючого, чого ти йдеш до церкви, що ти там робиш, що ти найгрішніша людина, бо в їхній свідомості е, така думка, що ми йдемо до церкви зазвичай просити. Ну, потрібно сказати, через нашу людську неміч, так воно і здебільшого і є. Ми просимо здоров'я, благополуччя і всіх тих гараздів, які потрібні в житті. Але добре би було, коли б людина відповіла: я іду дякувати. За що? За те, що все маєш. Я собі думаю, що сьогодні, вставши, багато християн подивилися у вікно і подумали: ой, яка негарна погода, я сьогодні не буду йти до церкви. А чому би не встати і подякувати Богу, що ти пробудився з цього сну, що ти бачиш цю погоду, що ти маєш можливість йти до храму, бо багато не має такої можливості, багато і не проснулися сьогодні. Ми теж в селі маємо, маємо двох покійників. Тому ми маємо бути вдячними нашому Творцеві і Богові. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб в нашому житті не складалося, мали би не забувати за цю таку Богом даровану властивість нам. Бо каже святитель Церкви Христової Іоанн Златоустий, що ніщо Богові так не любо, як вдячна людина. Ми все від Нього маємо. Як каже апостол Павло, ми ним і живемо, і керуємося. Тобто усе нам від Бога. І, звичайно, ось оцей самарянин є для нас в науку. Подивімося ще на один такий аспект. В це спільне горе їх згуртувало. Вони вже не ділилися там за релігійними чи національними ознаками. Знаємо, що юдеї з самарянами не, не спілкувалися, у них були різні конфлікти. Цю тему я не буду розвивати, бо я вже неодноразово про це говорив. Але спільна біда їх гуртує. Вони об'єднані хворобою спільною, так само вони об'єднані, коли побачили Христа, бо слава Його йшла перед Ним, вони Його пізнали. Вони об'єднані спільним криком до Нього, спільним благанням до Нього. Вони ж таки, знову ж таки, об'єднані спільною ходою до священника показатися. Але коли оздоровилися, коли побачили, що здорові, на цьому їхня єдність завершується. І так буває і з нами. Ми теж дуже часто забуваємо просто подякувати. Якщо ми людині робимо добро, і, відповідно, християнин не мав би чекати подяки взамін, мав би творити це, бо таке повеління Господнє, допомагати ближньому, не мов би Христу самому допомагаючи.
Але якщо ми комусь допомогли, а нам людина з ввічливості не подякує, як ми це сприймаємо? Ми, м'яко кажучи, обурюємося, думаємо, чого ж так? А як тоді Богові, що все дає людині? Як йому це сприймати? Він просто, він, напевно, любить нас, але обурюється, гнівається. Чому ж так? Він каже навіть у цьому самарянинові, каже, хіба не десять очистилося? Де ж дев'ять? Він знав, що десять очистилося, але подякувати прийшов тільки один, і то не юдей, іноплеменник. Каже, хіба не знайшлося, що крім цього іноплеменника воздати хвалу Богові? Тому, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми вважаємо себе теж християнами, то чи не можемо запитати себе, не схожі ми, до кого ми схожі? До самарянина чи до тих дев'ятьох нещасних, які отримали тілесне здоров'я, але не отримали більше? Бо самарянин, крім тілесного здоров'я, отримав і спасіння душі. Господь каже, віра твоя спасла тебе. Тільки один самарянин це почув. Тілесне здоров'я дуже добре. І ми звертаємо на наше здоров'я тільки тоді, коли ми хворіємо. Але якщо ми будемо тілесно здоровими, але будемо жити в грісі, або наше життя буде не з Богом, то це буде тільки тут короткотривале життя. А ми ж прагнемо вічного життя, то дай Боже нам навчитися від цього самарянина вдячності, просто такого почуття, яке ми не, мо- не маємо нічого давати за це. Це не коштує нам грошей. Це не коштує нам якихось зусиль. Це просто така людська ввічливість, яку Господь написав на нашому серці і хоче цього від нас. І коли ми, знаєте, просимо у Бога, то мали би не забувати дякувати. В сьогоднішній день мали би згадати всіх тих, які допомагали нам у своєму житті, допомагали нам і, і вчитися, і прийти до церкви, і молитися, і в наших побутових справах подякувати своїм батькам за дар життя, за виховання, за все. Бо дуже часто, повторюся, ми, навіть будучи християнами, забуваємо це робити. То нехай і ця євангельська історія буде для нас наукою, щоб ми не були такими, як дев'ять, а були такі схожими до самарянина. Цього всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!